Ствол сто п'ятдесят два міліметра, він завжди буде актуальний.
Деморалізувати їх, зупинити їх, розмотати їх по посадці, зробити усе, аби вони не підійшли до нашого переднього краю.
Вітаю, мій позивний Калина, я боєць двадцятої бригади «Любарт» першого корпусу ен ге у «Азов». Моя посада командир розрахунку даної гаубиці – це Мста-Б два А шістдесят п'ять. Сьогодні я вам трішечки про неї розкажу, її основні характеристики, а так, як вона себе веде в бою і що з нею роблять. Склад розрахунку сім чоловік, її длина ствола буде сім метрів, вона стріляє звичайними снарядами до двадцяти чотирьох кілометрів і активно-реактивними до двадцяти дев'яти кілометрів. І на полі бою вона призначена для ураження зиво-, живої сили противника, ураження цілі в тилу, також ураження техніки противника. І до цієї гаубиці входить розрахунок, який складається з командира, навідника, замкового, зарядного, підносчика б-, е, підносчика снарядів, підносчика зарядів і установника. По командиру робить розрахунки для пострілів і командує с-, самим розрахунком. Його як перший заступник – це навідник, який вводить цю коректуру на прицільні пристрої, наводить гармату і так само робить перший постріл. Е, замковий – людина, яка взводить клин, допомагає заряджати ті снаряди. Підносчик снарядів – людина, яка, е, приносить кабачки вагою сорок три кілограми. Е, так само є зарядний. Людина, яка носить гільзу з пороховим зарядом, так само заряджає її замковим. Е, По установнику, якщо відпрацьовуємо касетними боєприпасами, ця людина встановлює трубку взривателя на дані цифри, які нам дає командир розрахунку. Також є ще один снарядний, який допомагає своєму побратиму, тому що все-таки вага сорок три кілограми, буває тягосно їх таскати. Вони друг друга замінюють.
На даний час тактика змінилася в порівнянні з совковим часом. Те, що у нас з'явилися очі, це дрони, які більш доцільно коректують роботу гаубиці, і у нас виходить більш точніше стріляти. Широким використанням дронів, це як наші очі, ми маємо плюси, так і мінуси, те, що ми боїмося еф пі ві-дронів, тому що треба робити так. Ти відстріляв два-три снаряди і треба десь робити маневр, тому що це дуже небезпечно. Порівнянням ста Б з М сімдесят сім три топори, вона зроблена зі сталі, вона важча, її вага сім тонн. У М сімсот сімдесят сім вона зроблена зі сплаву титан-алюміній, вона легче, вона важить чотири тонни, вона більш мобільніша, ніж Мста. І М сімсот сімдесят сім навіть перевозять гелікоптерами. У нас треба сильні тягачі, щоб її десь поставити, десь відвести. У Мсти буде різновид снарядів радянського, правда, часу, їх декілька. У М сімсот сімдесят сім там більш точніше, тільки снаряди, вони нові стандарту НАТО. Мста Б модифікації це два А шістдесят п'ять, вона буксирована. Є також два С дев'ятнадцять, вона самохідна. Це той же ствол, але буде самохідна база. Також на самохідній базі більш новіші прицільні прилади, також є цифрове оснащення системи управління вогню. А так, то в принципі ствол той же, ізнос той же, все те саме. І цю ми теж ручками не тягаємо, але так само треба її виставити по уровню. Це ми говоримо про буксировочну два А шістдесят п'ять. І під самохідною базою я маю те, що сама гаубиця самохідна може виїхати з укриття, відпрацювати по цілі і так само заїхати. З цією ж два А шістдесят п'ять такого не вийде. Вона становиться стаціонарною, її треба постійно розмаскаровувати, щоб відпрацювати, і замаскаровувати обратно. Для цієї гаубиці використовуються такі типи боєприпасів, як осколкофугасні, касетні, активно-реактивні, кориговні, такі як Краснопіль, і так само димові. Колись було при радянському ще хімічні, але на даний час у нас їх немає і вони заборонені. Це на точність стрільби впливають так, як і знос каналу ствола, навички розрахунку, погодні умови і коригування. То, що ми казали про Б П Л А, що нам допомагає точніше стріляти. Від Б К залежить точність стрільби. Бувало таке, що у нас і снаряди, ж, я ж кажу, не виходять радянські снаряди, дуже мало приходить у нас закордонних і стріляємо радянськими. Снаряди радянські, вони вже трошечки не ті, вони не такі точніші, як по стандартам НАТО.
Ну і летять, як собі хотять. По навичкам на цій гарматі базове навчання – це два-три місяці. Більш підготовленіше – це вже три-шість місяців. Але під час війни, з тим, що людей не так багато, і частіше виходить так, що людина вже навчається в бойових умовах, то це приблизно два тижні. Ну, це коли інтенсивна робота. Людина вчиться, людина біля неї живе, вона бачить, що як робиться. А зараз ми вам розкажемо та покажемо, які у нас ще є самохідні гаубиці.
Вітаю! Мій позивний Дунай. Я старший офіцер батареї самохідної артилерійської батареї двадцятої бригади «Любарт» першого корпусу ен ге у «Азов». Ми працюємо на машині два С три «Акація». Технічні характеристики даної машини два С три «Акація» наступні. Саме головне – це калібр сто п'ятдесят два міліметри. Екіпаж чотири військовослужбовця, в ній працює все чітко. По дальності стрільби звичайним осколочно-фугасним снарядом вона працює до вісімнадцяти кілометрів. Також є активно-реактивні, до двадцяти п'яти можуть закинути під, а також ще є керовані, такі як Краснополь. На жаль, такими снарядами ще не стріляли, але їхня дальність значно покращує активні, реактивні і ефективність також на максимальному високому рівні. Бронювання. Немаловажливий елемент по бронюванню. До тридцяти міліметрів бронювання цієї машини. Не сказати, що дуже багато, але для захисту від осколків, уламків та мі-, всяких мілких залізячок достатньо, і особовий склад буде захищений. Звісно, від снаряду танка така броня не захистить, але вона й не розрахована на те, щоб перестрілюватись з танками. По ходовим якостям цієї машини, е, по звичайній дорозі вона їде до шістдесяти кілометрів за годину, стандартна швидкість. По, е, польовим дорогам до тридцяти кілометрів її нормальна швидкість. Е, запас ходу у неї на п'ятсот кілометрів, плюс-мінус, як у всіх радянських САУ. Переваги цієї машини порівняно з іншими машинами такого ж калібру, е, полягає в тому, що це машина самохідна. Це її сама велика перевага, це саме мобільність, наявність бронювання для особового складу. Це значить, що особовий склад буде більш живучий та впевнений в своїх силах. Також з переваг, е, можемо віднести сюди те, що у машини є башня, яка обертається на триста шістдесят градусів, і не потрібно кожного разу переставляти станіни гаубиці. Один раз дали доворот, повернув, відпрацював, все, шикарно. Машина завжди працює як часи. Нема такого, що там вона не може працювати, бо щось не піднімається, не робить. Це радянська техніка. В этом плані, звісно, вона <clears throat> надійна і завжди може відпрацювати. два С три може використовувати наступні типи боєприпасів. Самий основний артилерійський снаряд – це осколочно-фугасний. Там пример, приблизно вісімдесят відсотків ураження відбувається саме цими снарядами. Але також на машині є активно-реактивні снаряди, які залітають далі. На машині є спеціальні снаряди, агітаційні, освітлювальні і так далі. А також є керовані снаряди, такі як Краснополь. Да. Ну, типа, альо, підари, здавайтесь, ми вам дали відкриточку. Все. А, да, але саме основний з боєприпас, який використовується на даній машині, це осколочно-фугасний. А, і ще також самий чіткий снаряд, яким я стріляв, це касетний. Вообще бомба. Уражає підарів тільки так. По модернізації цієї машини е, тут багато варіантів, багато чого можна сказати. Саме основне, звісно, не вистачає міні-бара і кондиціонера для особового складу. Але якщо серйозно, то е, саме перше, що потрібно вдосконалити цій машині, це її двигун, покращити її ходові якості. Бо тут стоїть ще старий радянський В п'ятдесят дев'ять, який стоїть ще, стояв ще на Т тридцять чотири, і наказ на його застосування ще Сталін підписував. Тобто по цьому питанню явно потрібне її оновлення, але в Радянському Союзі про це не задумувались, ставили, що було. В наш час машина вже трішки зносилась, так сказати, її ресурс вже явно зменшений порівняно з тим, коли вона була новою, тому ресурс для модернізації просто шалений. І самоділкіни ще або на заводах ставлять модернізацію по джі пі ес наведенню цієї гармати. Цього також, звісно, бракує. Штатна система дозволяє влучно відпрацьовувати, але якщо б ще була по джі пі ес, як в новітніх системах, там, типу Арчери, ще багато західних систем, то це було б бомба. Екіпаж даної машини нараховує чотири військовослужбовця: механік-водій, командир гармати, навідник та заряджаючий. Є ще п'ятий військовослужбовець, це подаючий з ґрунта. Але при бойовій роботі він може не застосовуватись, тобто не обов'язково. Якщо є, супер. Якщо немає, нічого страшного, екіпаж чотири військовослужбовця витягують будь-які задачі, які ставлять вище командування для даної системи. По обслуговуванню. Обслуговування тут дуже просте, тому що це радянська система, якоїсь особливих навичок вона не потребує. Командир гармати може взяти книгу по обслуговуванню і самостійно вирішити, ну, до вісімдесят дев'яносто відсотків технічних питань, які виникають з гарматою, як на бойових, так і в тилу, тобто з цим немає проблем. Але якщо і стаються якісь технічні несправності більш такого, які потребують якісного технічного втручання, то, звісно, машину вже потрібно вести на обслуговування, але у нас з цим проблем немає. Завжди готові нам допомогти підрозділи, які цим займаються. Ще раз нагадаю, екіпаж налічує чотири людини: командир гармати, навідник, заряджаючий та механік-водій. Задача командира гармати – це контролювати весь процес стрільби. На командирі гармати завжди лежить вся відповідальність за стрільбу, за маскування гармати, за боєприпаси та безліч-безліч питань. І за збереження особового складу – це найголовніше. Після командира йде навідник. Друга за важністю людина в розрахунку. Саме навідник відповідає за точність стрільби та наведення гармати. Його задачі стоїть лише одне, саме найголовніше – навести точно гармату в ціль. Далі йому командир допоможе, завжди контролює навідника командир, чи правильно виставив установки і таке інше. Так, далі заряджаючий. Заряджаючий тут все просто, він заряджає машину. В його обов'язки входить контролювати боєкомплект, ставити його на штатні місця, заряди, снаряди, все прописати, промаркерувати, щоб не заплутатись під час ведення бойових дій. І механік-водій. Також дуже важлива людина в розрахунку, саме від нього залежить, чи заїде машина на позицію, чи виїде вона, чи зможе, якщо виник, в разі виникнення нештатної ситуації, щоб машина виїхала з будь-якої затрудненої ділянки місцевості і таке інше. Без механіка-водія ця машина просто не доїде до позиції і не буде виконувати свої задачі. Тому кожен член екіпажу дуже важливий для цієї машини. Без одного, грубо говоря, вся робота буде зупинена. Ефективність даної машини в сучасній війні просто неможливо переоцінити, тому що якщо є ствол сто п'ятдесят два міліметри, він завжди буде актуальний. Він стріляє далеко, вражає багато, не потребує якогось особливого відношення до себе, простий в обслуговуванні. Ну, тобто, просто бери, стріляй, виконуй задачі. Дана машина ремонтопригодна, запчастин на неї, в принципі, багато. Двигун виносимо в скобочки, тому що двигун старий. А так, запчастин на неї багато, систем, однотип, однотипних систем на неї купа, такі як Мста-Б, Гіацинти, це також сто п'ятдесят другі системи. База в неї Т шістдесят чотири танка, тобто по ходовій частині можна з нього брати якісь там запчастинки. А по ефективності, говорю, завжди, вона буде завжди ефективна, якщо на неї будуть боєприпаси. Дана машина виконує багато вогневих задач на фронті. Саме перше – це прикриття піхоти. Наступне – це контрбатарейний вогонь. Дуже важлива штука. Потрібно вибивати гармати противника, тому що вони не дають нормально працювати ні засобам Б П Л А, ні піхоті, ні мінометникам, ні артилеристам.
І такі дуелі артилерійські, це називається контрбатарейна боротьба. Це коли артилерійські підрозділи починають друг по другу вишукувати, вистрілювати. Дуже така неприємна штука, коли працюють по тобі, але дуже приємно, коли ти влучаєш по ворогу. І також даною машиною проводиться мінування територій ворога. І також можна задимити територію ворога перед наступом наших військ, або навпаки для відходу також задимити можна територію спеціальним боєприпасом. По застосуванню даної машини з Б П Л А є два боки. Один позитивний, другий негативний. Позитивний – це коли наш дрон коригує дану машину, дрон-розвідник, і за допомогою повітряної розвідки можна вражати дуже ефективно ворожі цілі. А негативний бік – це коли ворог БПЛАшками працює по тобі. І так же само або коригують, або F P V наносять ураження по машині. Звісно, хотілося б як частіше бачити позитивний приклад використання Б П Л А, коли наші суміжники коригують, використовують також F P V-шки по техніці ворога. І по ефективності коригування з Б П Л А, ну це трошки навіть некоректно про це навіть питати, тому що ефективність зростає в рази, там в двісті, триста, п'ятсот відсотків, не знаю. Без Б П Л А ти не бачиш, ти не бачиш розривів, ти не бачиш, куди ти стріляєш. В радянських, при, за радянських часів виставляли там СПшки, бусолі, далекоміри, особовий склад там давали дирекційні кути по розривам, і коригування йшло дуже довго. А в сучасних умовах потрібно дуже швидко відкоригувати, бачити постійне переміщення противника. Були приклади, стріляємо по піхоті, вони забігли в укриття, перенаводимося, попадаємо рядом біля укриття, вони перебігають знову. І потрібно знову перенаводитись. Без Б П Л А цього би неможливо було досягти ефективності стрільби. Тому стрільба з, за допомогою коректування Б П Л А дуже ефективна. Саме головне – взаємодія з пілотами. Тому що є взаємодія з пілотами, є якісна стрільба. Нема взаємодії, вибачай. Щоб навчитись працювати на даній системі, звичайній людині потрібно, ну, приблизно від місяця часу, від місяця і більше. Все залежить від рівня підготовки самої людини. Хтось швидше інформацію поглинає, хтось, комусь потрібно довше практикуватись, але в середньому місяць-два хватає для того, щоб розрахунок злагодити, навчити, відпрацювати всі е, варіанти, які будуть застосовані на бойових діях в тилу, щоб для розрахунку це не було чимось новим. За місяць я можу зробити нормальний розрахунок, який поїде воювати і нищити підарів на будь-якому напрямку.
Але якщо лю-, є люди, у яких, ну, руки виросли не з того місця, чи ще щось, або просто людина, ну, от їй не подобається працювати на даній системі, чи вона не хоче бути артилеристом, то, звісно, таку людину не навчиш ні на арчері, ні на Богдані, ні на мінометі, ні на чому іншому. Але здебільшого таких проблем немає. У нас кожного, я можу заряджаючого посадити і навідником, і командиром гармати, і він буде виконувати ці обов'язки, тому що у нас люди взаємозаміняємі, вони всі знають обов'язки розрахунку, тому що якщо випадає один, е, один із військовослужбовців з екіпажу, інший його може замінити, і це не є проблема. Тому що якщо не, не є взаємозаміняємості в розрахунку, то цей розрахунок не може нормально виконувати бойові дії. Тепер давайте перейдемо до іншої машини подібного типу, як два С три, ми що щойно розглянули. Це радянська самохідна артилерійська установка два С один «Гвоздика». Дана машина обладає сто двадцятидвохміліметровим стволом. Е, Дальність стрільби цієї машини на повному заряді п'ятнадцять кілометрів двісті метрів. Це максимальна дальність. На зменшеному заряді вона стріляє на дванадцять вісімсот. Це, в принципі, однотипна машина, вона дуже схожа на попередню два С три, вони одного сімейства, але основна різниця полягає в тому, що в цій машині менший калібр, саме сто двадцять два міліметри гаубиця встановлена, та вона розроб-, розроблена на другій базі. Якщо два С три «Акація» розроблена на базі Т шістдесят чотири, танкова база, то ця машина вже працює на базі М Т Л Б, обична мотолига. Також з основних переваг те, що дана машина може долати водні перешкоди на відміну від два С три, тому що її маса дозволяє це робити і технічні особливості машини дозволяють це робити. Машина ця важить п'ятнадцять тонн. Машина маневрена, не потребує якогось особливого ставлення в ремонті. Запасні запчастини є будь-де, навіть на дорозі. Да? Що ще по відмінностям? В принципі, як такових їх не дуже багато. Така ж сама панорама, ті ж самі гусениці, та ж сама швидкість, той же самий запас ходу, тільки в цій машині зменшена дальність стрільби, менший калібр. По боєприпасам даної машини можна відмітити, що в принципі вони всі однотипні, як і з два С три. Такі ж самі осколково-фугасні, димові, агітаційні, реактивні, керовані і так далі. Але е, на цих машинах немає касетних боєприпасів. На цих машинах замість касетних застосовуються шрапнельні боєприпаси. Такі у них невеличкі шрапнельки йдуть, і зона ураження шрапнелями квадрат п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо хто не знає, шрапнельні снаряди взриваються в повітрі. У них є спеціальний підривник, використовується, які розриваються в повітрі. Тому вони вражають таку велику площу. Найскладніше в повсякденній роботі з даною САУ, та й в принципі з усіма САУ даного типу, це те, що потрібно кожен день постійно контролювати її технічний стан, не забувати її обслуговувати, не забивати на машину, вчасно подивлятись на її е, технічні, там, на ходову частину, двигун, е, артилерійські всі пристрої, тиск, рівні. Це все потрібно контролювати кожного дня, тому що якщо ти не будеш цього робити, у тебе в один день просто гармата не буде стріляти. Або не підніметься ствол, або вона зловить клин, або не дошлеться снаряд і маса, маса, маса інших проблем. Тому розрахунок навчений на те, щоб кожного дня, без нагадувань, без всяких, вони постійно контролюють її технічний стан, і це є найскладніша частина роботи. Ти постійно маєш контролювати кожну дрібничку, тому що через отаку дрібничку, буквально там, якщо не обслужити затвор, просто не дойде у тебе бойок до капсульної втулки і снаряд не полетить. Якщо цей момент не проконтролювати, то <clears throat> не буде ніякої роботи. І це є саме найважче в роботі.
Вітаю! Мій позивний Дімас. Я заступник командира двадцятої бригади «Любарт» першого корпусу «Азов» з артилерії. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік робота артилерії не стала менш актуальною. Так, безумовно, в зв'язку з розвитком безпілотних авіаційних комплексів противника наша робота стала важчою. Нам важче проводити ротаційні моменти, нам важче проводити логістику до позицій та менше працювати. Проте ми досі актуальні і ми знищуємо ворога. Основними завданнями, які артилеристи ставлять собі, це знищити якомога більше ворожої піхоти, котра рухається в напрямку наших позицій, деморалізувати їх, зупинити їх, розмотати їх по посадці, зробити усе, аби вони не підійшли до нашого переднього краю. Також артилерія є невід'ємною за несприятливих погодних умов. Коли не можуть працювати пілоти наших дронів, працює артилерія. Ми працюємо як контрбатарейна боротьба. Засобами артилерійської розвідки ми виявляємо нашого противника, локалізовуємо його та знищуємо. Інколи бувають випадки, коли ми не можемо точно виявити ворожу вогневу позицію або ж місце, де працюють ворожі пілоти. Тоді ми працюємо просто в район, насипаємо туди крупним калібром, і ворог затикає свій рот. Це працювало вже не один раз, і це рятує також нашу піхоту, наші суміжні позиції, наших артилеристів, наших пілотів та інші наші підрозділи. Одним із важливих завдань артилерії також є зупинка механізованих штурмів. Щільним, загороджуючим, рухомим чи нерухомим вогнем наше завдання – зупинити просування ворожих колон, котрі намагаються проїхати нам в тил.
Тому, незважаючи на швидкий прогрес і технологічність сучасної війни, артилерія все-таки є потрібною та необхідною. Наші завдання не змінюються, наші цілі також, ворог не зупиняється, тому наша задача працювати якісно, ефективно, знищувати його, демотивовувати його та працювати не лише як професіонали-артилеристи і керуватися лише цим в бою, а пам'ятати одне: ми захищаємо нашу рідну землю, ми мстимо за наших побратимів, котрі знаходяться в полоні, котрі були закатовані, та за смерті усіх невинних цивільних людей. Отож, якщо вам близькі наші погляди, якщо ви також хочете захищати свою землю, якщо ви хочете помститися за каліцтва, смерті та інші негаразди, котрі приніс ворог в наш дім, долучайтеся до артилеристів двадцятої бригади «Любарт» першого корпусу «Азов».